Мира Божого всім! Любов – це не порно, любов від Бога, а порно від дьявола. 16 якостей любові, записаних у Біблії, допоможуть вам відрізнити любов від порно. Любов довготерпить, як Бог довготерпить все людство, а блуд, навпаки, тягне партнера в ліжка, не чекаючи весілля. Любов милосердить, значить милує, співчуває, шкодує, не засуджує, приймає кохану людину як частину себе. Любов не заздрить, не порівнює себе та коханого з іншими, не бажає чужого. Любов не величається, не змагається у першості та правоті, не підноситься і не принижує ближнього. Любов не надимається, вона покірна, вона усвідомлює свої недоліки і ближнього. Любов не поводиться нечемно, а навпаки примирює людей. Любов не шукає свого, вона віддає, любов жертовна. Любов не дратується, любов не засмучує Святого Духа, бо зберігає мир та спокій. Любов не замислює зла. Коли любиш, то немає злих думок. Любов не радіє з неправди, у любові немає зловтіхи, обман, інтриг. Любов тішиться правдою. Мати Тереза казала, що нестача любові найтяжча недуга, якою охоплене все людство. Охолодження любові означає збільшення розпусти, і це ознака останнього часу. Любов все покриває. Покрити любов'ю означає зробити невидимими недоліки іншої людини. Любов всьому вірить. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх. Любов завжди сподівається, тобто завжди і в усьому чекає лише найкращого. Любов усе зносить. Без любові серце людини переповнено смертельними емоціями, які ведуть до хвороб та смерті. Любов ніколи не перестає, любов вічна, вона безсмертна. Бог і є любов. Досягайте любові і живіть у ній. Це справжнє щастя, бо любов удосконалюється з нами так, що ми маємо сміливість на день суду, тому що чинимо у світі цьому, як Ісус Христос.